Від свояка до битка. Обласний осередок Федерації білярного спорту України змінив місце дислокації. Новий клуб відкрила президент Кіровоградської торгово-промислової палати Ірина Саєнко. Перший символічний удар у битку робить віце-чемпіон Європи серед ветеранів Віктор Сорочан. Далі гості заходу перевіряють зручність нових більярдних столів. За одним з них грає керівник обласного спорту Сергій Колодяжний. Люди приходять провести досуг, не сидя в барі за бокалом пива, а грає тут на більярді. Один з тих, хто віддає перевагу такому активному дозвіллю Валерій Чабаненко. Бронзовий призер чемпіонату центральної України з пляжного волейболу залюбки проводить час і у білярному клубі. На сьогодні, помімо того, що я активно двигаюсь, і як сказали, сьогодні при відкритті клубу, згорає 300 кілокалорій в час. Я при цьому какую-то подвіжності, гібкість, снаровку. Ну і саме головне, що я в тонусі спортивному нахожусь у новому клубі. Намагалися зберегти дух і традиції старого, каже президент обласної федерації білярного спорту Степан Морончук. Весь дух свояка заїхав в новий клуб біток. Біток є позиція на столі, і этот біток буде очень високого качества, так як столи у нас клуб високого качества. У планах керівництва обласної федерації відкрити у Битку дитячу школу більярду. Дитячу школу везде завжди если відкривати, якщо є набор є набір родителей, які хочуть воспитать ребенка в цьому виде спорту в бильярдном. То, пожалуйста, звісно, відкрити это будуть прекрасно. Не за горами і перші у новому клубі. Змагання слідча вихідні вже сіжається знову 16 сильніших наших учасників з усіх областей. Вони вже чекають, не можуть дождатися, коли запустили клуб. Ну ми його запустили, В нас все вийшло, що ми хотіли. І тут будуть найвисокі чемпіонати. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.